Сьогоднішнє засідання погоджувальної ради розпочали з хвилини мовчання в пам'ять за загиблими військовими в ніч на чотирнадцяте червня, після чого одразу підняли питання про введення військового стану у Луганській і Донецькій областях. Окрім цього, для обороноздатності України планується прийняти цілий ряд законопроектів. В першу чергу це зміцнення державного кордону.
Суть цього законопроекту стосується, що ті люди, які призвані з цивілю сьогодні захищати нашу незалежність на Східному фронті, вони повинні отримати право використовувати холодну і вогнепальну зброю. Ви знаєте, скільки проблем зараз виникає з тим, що багато людей, які воюють на східних кордонах української держави, вони не забезпечені в правовому режимі.
На цьому тижні Петро Порошенко ініціюватиме пропозицію щодо конституційної реформи. Зокрема, це ряд законів щодо децентралізації влади. Планують депутати змінити і виборче законодавство, зокрема, зміни до законів про вибори народних депутатів та до місцевих рад. Оскільки в умовах нинішньої ситуації проголосувати за місцем прописки зможуть не всі, порядок процедури трохи змінять.
Активно попрацювати вже на цьому тижні, і ми наполягли на тому, щоб це було включено в порядок денний, і буквально у вівторок ми почнемо розглядати проекти законів, які стосуються виборів в Україні.
Серед усього іншого, депутати планують створити єдиний орган, який опікуватиметься переселенцями з Криму та Сходу України. Попрацюють над банківською системою та проблемами вищої освіти. Оскільки до закінчення цієї сесії залишилось обмаль часу, пленарний тиждень обіцяє бути насиченим. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».